Взагалі сімейний бізнес, так само схоже, як у нас з Михайлом. У нас, у нас з Михайлом обов'язки розділені, сфери напрямку бізнесу розділені, так само у Юрія з дружиною. У них там розділені обов'язки, розділена сфера діяльності. Ну, але з одної сторони воно розділено, а з другої сторони вони разом як команда. Тому це теж такий хороший приклад і знову ж підтвердження, тому що я колись чула, що ну, якось в моїй, в моєму оточенні я чула часто, що ну, чоловік і дружина бізнесу разом не можуть вести, це так потім романтика десь пропадаєш, стосунки погіршуються, більше це все переходить стосунки у ділові стосунки такі, от, то хочеться спростувати це твердження, і ми по собі спостерігаємо, нам цікаво разом працювати, нам цікаво щось обговорювати, якісь спільні моменти, і приємне, і неприємне, і поговорити про роботу, і про вирішення якихось питань. Ну, то я, тому я думаю, що у Юрія точно так само.
А туди вже більше як людина дотична до психології може відповісти, що це залежить від того, який взагалі був вхід, яка точка входу була у стосунки. Тому що якщо людям було не цікаво одразу, не було мало спільного одразу, або було тільки якісь одні дотичні точки, які